Всім гарного ранку, спокійного. Сьогодні нарешті закінчила працювати над декоруванням баночок з-під кави. Я вже вам показувала три баночки, які були і які стали. От, а зараз я виконала вже роботу з усіма шістьма баночками. Подивіться, обробляла не тільки, прикрашала не тільки саму баночку, але і кришечку, щоб це гарно виглядало. Де квіточки, де самі листочки і завиточки. От. Тут ось така квітка велика, але я не думаю, що вона якось псує цей виріб. Листочки аж переходять на задній план. От. Дивіться, тут пуп'яночки на кришечці. Ця з такими квіточками. І хочу ще зазначити, я вже говорила, коли я починала працювати, то я прикрашала штучними квітами, штучними прикрасами, але вони згодом припадають пилом і вимити їх неможливо. От. А такі прикраси, ви чуєте, я вже вам також показувала, вони покриті декілька разів клеєм і вологостійкий клей полімерний, він також дає таку структуру тверду, то після, ну, як ви покористуєтесь, то можна такі баночки, такі вироби, можна почистити їх губочкою або м'якенькою щіточкою. От. От такі. От такі красуні в мене є. Це виглядає дуже і дуже гарно. І думаю, такий, такий набір стане окрасою будь-якої кухні. Це виглядає дуже гарно.